І так, всім доброго дня. Зараз ми подивимося на теплицю, яку я змайстрував своїми руками на протязі 5 днів. Ось так вона виглядає знаружі. Зараз покажу вам її повністю. Ось така вона. Її розміри: довжина 10 метрів, ширина 4 метри. Тут вмонтовані в мене двері з підручних матеріалів, бруски валялись там у баті якісь. Тут в мене вікна. Ось одне вікно. Зараз воно закрите, бо, як ви бачите, на вулиці дощ, холодно. А тут інше вікно. Плівка закріплена планочками, реєчками. Так, зараз ми будемо заходити всередину, робити екскурсію. І так, о! Ось тут така защолочка закривається. Так, починаємо. Значить, теплиця складається з брусів, які я навозив з лісу сам своїм транспортом. Тобто гроші за них я не платив. Це великий плюс, тому що зараз теплиці побудувати теплицю дуже дорого. Але плюс в тому, якщо ви живете біля лісу, то ви можете їх набрати. Якщо ви не живете біля лісу, то, на жаль, вам не пощастило. Ось так. Ось такі перетинки, значить, ідуть для кріплення опори. Так. Ось ці кізли верхні, тобто покриття верхнє, йдуть на відстані, відстань між ними приблизно 50-60 см. 50 см. Відстань між стійками метр. Все це складається легко. Потім це скріплюється ось такими клямбрами на углах. І ось так можна ще укріпити. Ось бачите, дерев'яними такими косячками. Тут, бачите, в мене і косячок, і клямбра.
Так, що далі? Далі. Давайте далі ми подивимось низ. Низ обіклав я шифером. Кусками шифера напиляв болгаркою. Для того, щоб ґрунт не висипався звідси на наружну сторону, тому що в мене плівка знаружі не закріплена до землі, не прикопана. Я поставив всередині шифер. Так, тут для зручності в мене шнурочок висить, ніж. Якщо вам треба шнурочок, ви можете його відмотати, скільки вам потрібно, ніж і зразу відрізати. Ось так. Ось така теплиця 10 на 4 коштує приблизно 800 гривень. Це на травень місяць 2014 року. Якщо враховувати те, що за ліс я не платив, і враховувати те, що я сам її складав. Приблизно 800 гривень, максимум 1000 гривень. Що ж, вам бажаю успіхів. Якщо щось цікавить, залишайте коментарі, я, якщо зможу, підскажу вам. Я сам першопочатківець, але щось трошки вже знаю. До побачення.